У якийсь із моментів свого життя багато людей ловлять себе на думці: скільки я можу комусь щось доводити, скільки я вже маю страждати від того, ну що подумають про мене інші. Ми взагалі втомлюємося, люди, жити в якомусь очікуванні чужого схвалення, шукаємо спокій насправді. І поговоримо, друзі, прямо зараз про те, як же прийти до цієї внутрішньої свободи, як перестати жити для чужих очікувань, як перестати намагатись оправдувати інші очікування і нарешті відчути зрілість, не боятися бути собою. Всі ці важливі питання, які багато кого хвилюють час від часу, розберемо прямо зараз. І з нами сьогодні нам в цьому допоможе Оксана Білоус, це душопікунка, викладачка індуктивного інституту місії «Пресепт», також членкиня команди Help for Heart, лідерка жіночого проєкту Special з нами на зв'язку. Доброго раночку, вітаємо вас.
Доброго літнього ранку.
Так, дякуємо.
Так, дійсно.
<laughs> Літо нарешті.
До речі, забув згадати навіть, що сьогодні вже літо.
Угу.
А звідки у нас взагалі береться оце бажання постійно комусь щось доводити? Або друзям, просто людям на роботі, можливо, а дуже часто це батькам і ще іншим людям. Чому у нас взагалі от так активно це закладається?
Ну, я би відповідь на це питання розділила на два такі шари – зовнішній та внутрішній. Звісно, що вже сьогодні ми всі освічені, ми розуміємо, що бажання щось доводити формується контекстом, в якому ми ростемо, місцем, людьми, які на нас впливають. Ну, звісно, в основному це дитинство, так? Це або сім'я, в якій я виросла, або оточення, ну, якщо це не була саме сім'я, батько та мати. Прості елементарні речі, так? Звідки в нас ці моменти зі страхом повертатися додому з школи, якщо погана оцінка, так? Тому що якщо в тебе хороша оцінка, ти любима, ти прийнята. Якщо погана, відповідно, навіть якщо нам це не говорили, ми це розуміли. Треба стерти ту оцінку, вирвати листочок. Так, я пригадую наше дитинство. Так само, якщо ти застелив ліжко, як мама чи тато навчили, ти молодець, не застелив, ти не молодець. І такі от моменти, вони в нашій свідомості накопичуються настільки, що потім, коли ми вже підростаємо, ми робимо якісь речі підсвідомо, навіть самі того не розуміючи. Але я би сказала, що корінною системою такою того, щоб доводити щось в житті, це є гріх, гріховність людини. Саме там зруйнувалась наша впевненість в цінності, в своїй цінності перед Богом, наша впевненість в собі і наша впевненість бути вільними в стосунках.
Угу. Справді дуже важливо те, що ви зазначили, що причина всьому, так, це гріх. І тому в нас так багато всього, всіляких таких психологічних моментів ми проживаємо, ми вічно в чомусь сумніваємося, щось комусь ми намагаємося довести, так? А якщо ми беремо ось таку зрілу особистість, яка не намагається нікому нічого довести, яка живе з відчуттям свободи, от чим вона відрізняється від тієї людини, якій постійно треба доводити свою цінність? Ось якщо порівняти точку А і точку Б, напевно.
Так. Ну, насправді, знаєте, не завжди зовні можна порівняти зрілу особистість і незрілу.
Угу.
Ну, по діях не завжди це зрозуміло. Це мають бути якісь такі яскраві вже вчинки. Але це більше виходить з внутрішнього стану, зі стану серця. Знову ж таки, зріла особистість. Хочу наголосити, що зріла особистість – це не ідеальна особистість. Тобто якраз таки в цьому зріла особистість, вона не боїться помилитися. Зріла особистість розуміє, що я не роблю щось, щоб довести. Я не роблю щось зі страху, бо я щось втрачу або мені потрібно щось заслужити. Якраз таки зріла особистість, вона віддає, тому що вона розуміє, я настільки цінна, я хочу цим поділитися з іншими. Я настільки є облюблена, да, якщо це жіночий рід, що я хочу цією любов'ю ділитися з іншими. Чомусь мені зараз прийшов, наприклад, приклад Рахіль і Лія, коли вони від свого чоловіка вимагали дитину, ніби це чоловік вирішує, і це була така їхня конкуренція, тобто вони доводили свою значимість можливістю народити дитину. Але насправді значимість кожної людини і ось ця зрілість в тому, щоб усвідомити, я цінна, навіть якщо я щось не зробила, або навіть якщо я не зробила щось найкраще. Моя ідентичність в тому, хто я в очах Бога, а не в зовнішніх обставинах, чи в тому, як мене оцінюють, чи скільки лайків мені поставили в Інстаграмі чи в Тіктоці.
Угу. Як взагалі розпізнати, що навіть мої якісь добрі вчинки, коли я комусь там щось допомагаю і так далі, тобто, в принципі, щось не дуже очевидне, але все одно продиктоване моїм таким відчуттям недооціненності або там непоміченості чи щось таке, тому що так само дуже багато, ну, ніби просто добрих людей, ну, виявляється потім, що вони це роблять з якихось причин, з якогось відчуття там, або провини, або теж довести комусь щось. Як тут бути?
А ось тут, напевне, я би наголосила би якраз на видимих речах. Я думаю, що таке саме очевидне – це якась певна реакція. Це, наприклад, от людина, вона робила, робила добрі вчинки і казала все, слава Господу, там, чи з радістю посміхалась. Але, знаєте, є такий момент якоїсь такої певної нагороди. Або, от, наприклад, про когось щось десь там сказали, про мене не сказали. Комусь подякували, мені не подякували. Когось нагородили якимсь видимим моментом, мене не нагородили. І ось тут такий момент, як я реагую в цей момент. І моя реакція, моя образа, мій сум, навіть якась конфліктність, навіть, знаєте, дуже часто люди кажуть, та я не за себе, я за справедливість. І ось тут ти розумієш, що насправді, можливо, я навіть сама думала, що я так роблю все перед Богом, я нічого нікому не доводжу, але моя реакція, вона показує, а значить, ну, не дуже то, якби були такі чисті мотиви. І насправді так цікаво, буквально вчора я помітила в собі таку реакцію, це була просто розмова, така побічна, не про мене. І я потім зрозуміла, що після розмови я йду додому і я починаю прокручувати. А от про мене не згадали, а от я теж якби мала би бути. І я потім сама собі говорю: стоп, а про що свідчить моя реакція? І ви знаєте, якби я зрозуміла, що саме ось такі моменти, вони показують, а чому я роблю те, що роблю, а перед ким я роблю те, що роблю, так? І ось я думаю, що саме такі реакції, вони допомагають або зі сторони це оцінити, або мені самі бачити.
Угу. Угу. А справді, а чи можна досягти ось цієї внутрішньої свободи, звільнитися від ось цього страху, що про тебе щось не те подумають, або ти здатись не таким? Якщо поруч є ті, хто постійно тебе порівнює, які постійно тебе оцінюють, якщо ти відчуваєш якийсь тиск в середовищі, в якому ти знаходишся, ось як бути в такому випадку життя?
У мене зараз постає така картина, вона часто є в інтернеті, коли маленька рослина протискується через асфальт, який, знаєте, так,
Угу.
Угу.
тиску.
Так.
І мені відповідь на це питання схожа на цю картину. З однієї сторони, це дійсно важко, тому що, живучи в соціумі, ну, ми не роботи, знаєте, такі стальні, кремезні, ми маємо почуття, ми реагуємо, нам боляче. І, звісно, знову ж таки, ми формуємось в спільноті, і ми соціальні.
Але з іншої сторони, в цьому і являється сила Євангелія, сила істини. Тому що Христос сказав: я прийшов звільнити змучених, відпустити на свободу, зранених зцілити. І тоді, якщо сказати, що ні, це неможливо, або постійно шукати ідеальної спільноти, якої насправді не існує тут на землі, тому що ми всі грішні люди, ми живемо в грішному світі, і якраз Христос прийшов в цей світ, щоб серед цього оточення дати нам зцілення, дати нам можливість переживати цю перемогу, цю свободу. Знову ж таки, є приклад Анна і Пеніна, так? Перша книга Самуїла. Коли Пеніна дуже тиснула на Анну, але Анна, навіть було видно її емоційний стан, її пригнічення, та вона бігла в храм, вона бігла до Бога, вона бігла до Божого пророка. Господь дав їй цю перемогу. Я би не сказала, що це дуже легко, але я би сказала, що це можливо. Тому що страх перед людьми – це пастка. А хто надіється на Господа, буде безпечний. Це питання такого внутрішньої позиції. Так? І знову ж таки, це уже свідомий вибір, чиї голоси я слухаю, чий голос на мене більше впливає. І це така робота над собою, боротьба через молитву, силою Духа Святого кожного дня.
Угу.
Угу.
Дякуємо за ці слова. Наскільки, от хочеться так в духовному контексті продовжити, наскільки значущою от в цьому моменті ну, прийняття, так, з одного боку, а з іншого боку, відчуття своєї цінності відіграє саме відчуття, що я цінний в очах Бога, що я для нього особливий, і доводити йому мені нічого не потрібно.
Я думаю, що тут дуже важливо усвідомити Божу любов до нас. Ми, люди, схильні більше акцентуватися на тому, які ми, не тільки в стосунках з людьми, але також з Богом. От як я люблю Бога, скільки я йому добра зробила, як Бог мене оцінить, що там Господь порахує. Але усвідомлення моєї значущості, моєї цінності виходить з того, як я усвідомлюю Божу любов. І ви знаєте, це дуже гарне післання до Ефесян, воно говорить про таке багатство Божої любові до нас у Христі. І мені здається, що Господь хоче, щоб ми зрозуміли, що в першу чергу не стільки важливо, як ти любиш Бога, а усвідомити Божу любов до мене. І тоді змінюється моя позиція в житті доводити, шукати цінності, шукати прийняття. Коли я усвідомлюю Божу любов до мене, усвідомлюю ось цю мою цінність в Божих очах, тоді я люблю, я служу, я віддаю, а не потребую того, щоб мене любили, мене приймали.
Мені доводили мою цінність.
Угу.
Угу.
А до речі, отут якраз напрошується питання, тому що дуже класний момент ви підмітили побачити Божу любов і прийняти її. Як бути з тим, коли ми самі вимагаємо від когось щось довести по відношенню, наприклад, до себе. Тобто дитину ти маєш довести, що ти там достойна там того, того, того. Або коханій людині кажемо, докажи мені свою любов, доведи мені, що ти мене любиш, так, і ти мусиш також це робити. І навіть Богові ми там можемо ставити якісь умови, доведи там, що ти існуєш, доведи, що ти там сильний і також мене любиш і так далі. Тобто про що говорить, коли не тільки я відчуваю момент того, щоб комусь щось довести, а й вимагаю, щоб хтось довів щось мені. Це ж також про якісь не до кінця любов себе і прийняття себе.
Це те ж саме віддзеркалення якби першого питання, коли я довожу. Тому що коли я не впевнена в собі, в своїй цінності, то відповідно я точно так відношусь і до інших людей. І я або намагаюсь довести від себе цю цінність комусь, точно так само я інших, знаєте, як то гвалтую, я вимагаю, зроби щось, покажи мені мою цінність, купи мені там квіти, поставте мене на перше місце, не знаю, зробіть мене лідером, бо це покаже, що ви мене любите, це покаже, що я заслуговую, це покаже, що я молодець. Це точно той самий принцип, тільки інше віддзеркалення, так? Тобто вимагати від когось. Але насправді, коли я розумію Євангеліє, коли я розумію, що сам Господь помер за мене, то якої ще більшої любові від когось я можу вимагати? Но за мене більше ніхто не помре. Ніякі подарунки, ніякі визнання не будуть настільки цінними, як моє усвідомлення того, що сам Господь, Творець Всесвіту, вже зробив для мене. І все, що мені залишається, це жити в цій любові, це зрозуміти Його план на моє життя, це виконувати Його волю і приносити плід духа, радість, любов, довготерпіння.
Угу. Взагалі, ми вже трішечки торкнулися цієї теми, але з чого розпочати ось цей шлях до зрілості, шлях до свободи, шлях до того, щоб ти розумів свою цінність, був впевнений в цьому і не вимагав уже від інших, а навпаки міг продукувати, міг віддавати більше, тому що якщо ти вже впевнений, то ти можеш ділитися тим, чим ти наповнений.
Ви задали питання, з чого розпочати, так, цей шлях такої впевненості, до зрілості. Мені здається, що розпочати і продовжити те, що я зараз скажу, це Матвія 11:28, Євангеліє від Матвія, сам Ісус звернувся до народу, який теж був обтяжений і такою політичною окупацією, і духовним станом.
Угу.
Він сказав: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Я думаю, що насправді ми починаємо шлях до зрілості з такої певної втоми. Ми живемо, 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 доводимо, доводимо, доводимо і усвідомлюємо, щось не те, ми якось не туди рухаємось, ми не маємо внутрішнього миру. А життя все більше і більше обставини на нас тиснуть. Де ж той спокій, про який говорив Христос? І це більше, знаєте, про такі особисті стосунки з Богом, це про такий час тишини серед цього всього стресу і тиску, коли я починаю з усвідомлення, мені варто прийти до Христа і заспокоїтись в ньому. І продовжую. Це може бути кожен день, це весь мій шлях. Тому що я не можу сама себе заспокоїти, я не можу сама себе, як то знаєте, зробити прийнятною. Але це робить Христос. І насправді шлях до зрілості – це не стільки про саморозвиток, скільки шлях залежності від Божої благодаті.
Угу. Клас, дуже дякуємо за такі чудові роздуми і поради. Бачимо, що ну, дійсно, по-перше, потрібно зрозуміти свою цінність в очах Бога. Це найперше для того, щоб розуміти, що я особливий сам по собі, тому що я створений Богом, і я не мушу нікому нічого доводити. А якщо в моєму оточенні з'являються люди, які ніби вимагають від мене, щоб я їм щось довів, то мені ці люди не потрібні в оточенні, тому що, ну, для чого? Чому я маю вам щось доводити? Чому ви не можете безумовно мене прийняти, там, полюбити і так далі? Дуже сильні роздуми, над якими, я думаю, багато з наших глядачів зараз зможуть продовжувати мислити, так, і робити якісь висновки для себе. Не прощаємося з вами, Оксано, буквально за кілька хвилин ми продовжимо. Напевно, досить така теж схожа тема, бо ми будемо говорити про те, як пробачити собі помилки молодості, а воно теж десь все взаємопов'язано. Тому, дорогі друзі, не пропустіть, з Оксаною Білоус буквально за кілька хвилин продовжимо спілкування.